Я Віктор.
Я, Віктор, беру собі
Беру собі. Тебе, Ольга Марія, за дружину.
тебе, Ольга Марія, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність
І обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню.
і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
І що не залишу тебе аж до смерті.
Я вже була слишком уставша, щоб його вговарювати.
Ольга Марія.
Я, Ольга Марія, беру собі тебе, Вікторе, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність
Беру собі. Тебе, Вікторе, за чоловіка. І обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній.
і послуг подружній.
Що Бог з'єднав людина, нехай не розлучає, і я владою церковною мені дані утверджую знаменою це подружжя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дорога родино, шановні гості, сьогодні ми є свідками народження нової сім'ї. Олічка і Віктор присяглися на вірність любові на все життя. Колись, відкриваючи весілля Наталки і Вадима, у мене була одна просьба до Вадима. <clears throat> Я сказав при, приблизно слідуюче. У нашому квіт, квітнику <clears throat> ти зірвав найкращу троянду. І наша просьба до тебе, щоб ти її зберіг, щоб вона не, за- не зів'яла. Віктор, зроби так, як зробив твій тесть.